Кенійські винищувачі завдали ударів по позиціях ісламського угруповання Аль-Шабаб у сусідній Сомалі. Військові літаки у неділю ввечері збомбили два табори у регіоні Гедо, які використовують бойовики, аби проникнути в Кенію. Ці удари стали першою реакцією Кенії на напад ісламістів на університет у місті Гарріса, у результаті якого минулого тижня загинуло 148 людей. Сьогодні Кенія у жалобі за жертвами кривавої атаки сомалійських ісламістів, розповідає Юлія Ярмоленко.
Для кенійських християн Великодня меса перетворилася на масштабну панахиду. У четвер бійці сомалійського угруповання «Аль-Шабаб» здійснили атаку на університетський кампус у місті Гарріса, внаслідок якої загинуло 148 людей. Спершу терористи почали стріляти по сплячих студентах, потім взяли у заручники понад півтисячі людей, переважно християн, допитували на знання Корану і убивали тих, хто зволікав із відповіддю. Лаванда Мутезі втратила в атаці найліпшу подружку, але сама змогла утекти.
We just ran.
Ми просто бігли, не обертаючись. Ми хотіли утекти від того кошмару, перестрибували через огорожу і тікали. Ми знали, що біжимо заради життя.
Решта студентів переховувались на даху, у роздягальнях, обмазувались кров'ю вбитих товаришів, аби врятуватись. Внаслідок 15-годинної операції заручників вдалося звільнити, а усі чотири нападники здійснили самогубство. Одним із них виявився син кенійського чиновника. За останні 2 роки від рук бійців Аль-Шабабу загинуло понад 400 кенійців. Люди нарікають, бездіяльність влади і мовчання самих кенійців призвели до трагедії у Гаррісі.
Salama mbaya.
Безпеки жодної, і ми звинувачуємо уряд, бо вони, здається, геть не працюють.
Kwa upande wa usalama hapa.
Місцеве населення теж винне, бо люди мовчать, навіть якщо знають, де зачаївся ворог. Місцеві мають допомагати з інформацією.
У своєму суботньому зверненні президент Кенії підтвердив, атаку спланували всередині країни і пообіцяв покарати винних.
We will not allow them to continue their life.
Ми не дозволимо їм жити як раніше. Вся сила правосуддя обрушиться на них із більшою силою, ніж це було в попередні роки.
Full force of the law will be brought to bear with even greater intensity.
За інформацією джерел у Міністерстві оборони Кенії, сьогодні військово-повітряні сили країни завдали точкових ударів по позиціях бойовиків Аль-Шабаб у Сомалі. Інформації про жертви руйнування поки нема. Президент Сполучених Штатів Барак Обама, чий батько народився і виріс в Кенії, висловив жах і сум з приводу атаки на студмістечко та жорстко засудив дії терористів. Однак у своїй заяві президент опустив той факт, що жертвами теракту стали переважно християни, чим накликав на себе хвилю критики з боку своїх опонентів з республіканської партії. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.